Ой-ой-ой, товариство, як же я полюбляю такі моменти. Якщо це монета, то я щас обіссуся. 46, товариство. І погляньте, як я люблю такі кадри. Коли йдеш, ідеш, а монетка лежить. Ух, жирок, жирок. Давайте поглянемо. За звуком у нас мідяк. І подивіться, який чудовий кадр. Монетка лежить просто зверху. І за звуком це в нас. Сьогодні ми знаходимося на поселенні, яке не було типовим для тогочасної України з її хатами-мазанками під солом'яною стріхою. І будинки та господарчі споруди якісно відрізнялися від інших поселень. Будинки були більшими за розмірами і були покриті металевою бляхою і мали типове німецьке планування. Хліви, сажі, клуні, комори мали оригінальні декоративні прикраси, різьбу по дереву та інші. Також хати мали більший асортимент меблів, ніж традиційні тогочасні українські хати. І чим цікаво, що це поселення було збудоване компактно і простягалося на 3 кілометри із заходу на схід. Тобто воно простягалося ось звідти і простягалося під оцим каналом ще туди кілометра півтора. Також була вулиця позаду оцієї траси. Всім привіт, друзі! Ви, як завжди, знаходитесь на каналі з дурацькою назвою МахавКопав UA. І сьогодні, як ви могли здогадатися, ми знаходимося на німецькому поселенні. Поселення дуже старе і було засноване десь у 1770 році. Першими переселенцями тут були сім'ї зі східної Пруссії. Близько десятка сімей сюди переселилися. І чим цікаво те, що на відміну від південної України, для східної України, північно-східної України, це було нетипове явище. Землі за указом Катерини, а потім і Павла, виділялися із державного реєстру. І ось у 1700-х роках, 1800-х, Колоністи, дані німці, поселилися тут. У нас була ось там церква, і отут ішов у нас ряд будинків. Також позаду мене, через ось дану трасу, також була вулиця. І як побачимо, ось дані кущі, це в нас їхнє кладовище. Воно відмічене навіть на картах Шуберта. Тому, друзі, цікава місцина. Зі своєю історією воно було багатеньке. І зараз ми розпочнемо ось саме із цього місця, тому що воно завжди цікаве.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ніколи не траплялося сюди попасти, тому що воно було завжди засіяне. А сьогодні ми походимо. Ну, як бачимо, біля естакади ось так ми залишаємо сміття цілими пакетами, що досить таки сумно. Так що, друзі, із першими знахідками буду вам потрішку розповідати історію даного поселення. Ось сюди ми і підемо. Ось, друзі, якраз напроти цієї церкви, якщо я читав літературу, історик казав, що тут було два храми, тобто, можливо, церква, храм на цьому поселенні. Ось якраз через оцей рівчак, як бачимо, досить таки багато ще залишилося цегли із цієї церкви. З неї потім вже в радянські роки була побудована в сусідньому селі школа. Школа і ще щось. Так, друзі, чому включився? Подивіться, який красивезний кадр. Тільки я вже не можу знайти навіть, де воно. Зараз. Угу. Давайте поглянемо. За звуком у нас мідяк. І подивіться, який чудовий кадр. Монетка лежить просто зверху. І за звуком це у нас мідяк. Давайте послухаємо. Сигнал у нас 42. І зараз з вами будемо дивитися. Так, товариство, це у нас Микола Перший, якщо я не помиляюсь. Давайте до водички протремо, і я вам покажу. Ось такий поверхневий перший на сьогодні сигнал. Він не перший, траплялися в нас ще банки, штуки три, а також нон-стоп, тому що ми знаходимося біля дуже такої живенької дороги. Копійка, друзі, 1852 року Миколи І. Ось так, перша монетка є, і ми продовжуємо.
Ще хотілося б додати, що на відміну від навколишніх сіл того часу, де були вишники, сливники, друзі, тут у німців було чітке планування господарчих споруд, тому вулиці вони йшли всі як один. Так, товариство, у нас <clears throat> ще одна монетка, і давайте поглянемо. Це у нас копійка. Копійка, друзі, об штани 1828 року. Тут дуже налипає на ноги. І ось саме ці німці робили тут зрощування цього земель, водовідведення, тому що вони не дуже були пригодні, ці землі, для того, щоб тут щось вирощувати. Ось так. Ну що ж, товариство, трішки ми відволіклися, пройшло в нас 2 години. Ми знімали коп онлайн, кому цікаво, потім подивитися на каналі, там був стрім. Ну, трішки додавалося в нас шмурді, ось така гайка з трактора, якийсь зуб. І крім тих двох монет, у нас ще додавалося ось такий, схоже, що гудзик. Він мідний, можливо, якийсь з монети, але чітко карбується там Лондон. Написано щось Лондон і ще щось. Тому поглянемо, що це сучасне чи ні. І зараз перейдемо на другу сторону. Там також у нас була вулиця, така сама, як і тут. І пошукаємо там. Перелізли ми на іншу сторону, і зазвичай у нас таке забирають металолом. Це у нас із груби плита. Навіть я сюди ще не заходив, тому гадаю, що можливо місцинка не бита, тому що метрів 500 від того, від дороги. Тому, можливо, хтось полінився сюди йти. Тому будемо шукати. Ну і, звісно, сьогодні копаємо сигнали тільки 40+. Не хочеться даремно гаяти часу на ці всі проволоки і тому подібне. Ось як бачимо, у нас стекло, цегла трапляється і залишки кераміки. Тому ходимо. Є у мене, товариство, таке припущення, що оцей ряд будинків був там, де проходить зараз оця дорога, тому що саме більше кераміки ось біля цієї канави, а сюди в нас далі, напевно, були городи. Давайте поглянемо. Так, перед цим у нас була знахідка. Це в нас ось такий наперсток, наскільки я зрозумів. І випадає в нас ще один кругляш.
Так, товариство, дивіться, зелененька. Непогано вона збереглася. Копійка. Зараз зачекайте. Копійка 1870 року. Ось так. Добре, продовжуємо. Ходимо під ось цим краєм. Цікаво дуже. Ой-ой-ой, товариство, як же я полюбляю такі моменти. Якщо це монета, то я щас обіссуся. 46, товариство. І погляньте, як я люблю такі кадри. Коли йдеш, ідеш, а монетка лежить. Ух, жирок, жирок. Напевно, що тройбан буде, друзі. Ось так. Ось так вам підкладають знахідки, як хто там пише. Давайте дивитися. Це на сьогодні вже друга монетка, поверхнева. А що дивитися? Зараз буду діставати чмихавку. І поглянемо. На жаль, друзі, нічого цікавого, але знахідка приємна. Це у нас цариця полів, капуста. Монета, не пам'ятаю, Олександра другого чи третього. Але оті роки, 1820... Ну, коротше, якісь там відмию, подивимося. Але ось такі мідяки, ну, звісно, це приємна знахідка. Тим паче, що я копаю цим старим корчом, тому не все, друзі, ще вибито. От що я вам перед цим і розповідав, що ось будка ота електриків, чи чия вона, чи газовиків, от туди завжди всі доходять і далі все. Ото пройшлися, поглянули. А от ходити потрібно. Потрібно ходити, тому що воно тягнулося ще туди дуже далеко, та вулиця. І знахідки тут будуть, це 100%. Так що продовжуємо. Не знаю, наскільки нас ще хватить, тому що потрібно вже їхати додому. І ось, можливо, якраз до саме тієї будки дойдемо та будемо закінчувати. Ну, а звісно, все, що знайду, покажу вам. Ну, товариство, це вже, напевно, дійсно буде остання знахідка, тому що вже піджимає час. І давайте. Убита деньга. 1700. 1700, я навіть не зрозумію, який рік. Чомусь вона, блядь, вся затерта.
1752 або 42 рік, якщо мене не підводять очі. Так що, товариство, напевно, на цьому будемо закінчувати. Майже дійшов я до цієї будки. І, напевно, будемо шабашити. Ось сюди було б цікаво приїхати, коли його переоруть, закриють вологу, воно буде рівненьке, тому що ці бугри також воно дає свої фантоми. І ще б тут походити. Ой! Ну, наша кераміка. Ось такенька. Ну і, звісно, радянський посуд, можливо, і царський. Так що так, друзі. І, до речі, забув додати, іноді, друзі, алгоритми Ютубу, а саме налаштування сповіщення про нове відео, можуть некоректно працювати, тому, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал, і також не забувайте тиснути дзвіночок, щоб не пропускати нових відео, тому що вони вам можуть не приходити. І, звісно, традиційно, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та всіх, хто захищає нашу Україну. В описі та в закріпленому коментарі буде посилання на благодійний фонд «Повернись живий». Ну і, звісно, якщо після цього у вас буде копійка або бажання підтримати даний канал, то у нас є така чудова, у вас є чудова змога підтримати. Це спонсорство за невелику плату в місяць. Ви можете стати спонсором цього каналу і, звісно, отримати від цього якісь дивіденди та привілегії. Тому давайте відмиємо все, що нам вдалося знайти, і поглянемо. А зараз ми назбираємо кліщів в цьому сухостої і поїдемо додому. Ну що ж, товариство, по тих мірках ось таке наше багатеньке німецьке поселення. І наші монетки, це в нас 5 мідяків і, схоже, щось у нас на гудзик. Або мідь, або латунь, щось тут було. Лондон, і, як бачите, написано. Незрозуміло, що воно. Ось вам інша сторона, але тяжкий. Наперсток. І давайте по монетках. Ціни на монети не вказував і багато без монетного двору, тому що нічого не зрозуміло. Є такі монетки зализані, ось як оця, наприклад, чи тут ЄМ, чи щось інше, але 1828 року, непоганий стан. Двушка, оця капуста, тут зрозуміло, 1811. До речі, непогано вона ще збереглася. Завжди вони такі підубиті. Самий кращий сохран у цієї монетки 1870-го. Подивіться, як чудово відчистилась.
І ось що я вам казав, деньга зовсім не зрозуміло, чи 42-й, чи 52-й, вона просто вбита. Гурт шнурок. І копійка, це не 2 копійки, а копійка 1852-го. І ось також подивіться, тут зовсім немає монетного двору, тому не зрозуміло, яка ціна, тому що багато їх варіантів, ну як, не багато, їх два. Тут, якщо не помиляюсь, Єкатеринбург і Варшавський чекан міг бути на ці монетки. Тому ось так. Жирненьке місце. Ще раз повторюся, сигнали копав такі мідні 40+ на Xterra. Тому, товариство, кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте ваші вподобайки і чекайте наступних відео. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та в закріпленому коментарі буде в нас посилання на благодійний фонд «Повернись живим».